Вночі росіяни вдарили по Дружківці на Донеччині. Пошкоджено житловий будинок і адмінбудівлю. 8 будинків зазнали руйнувань у Новогродівці. Ще 7 у Костянтинівці. Ракетами та артилерією окупанти обстріляли Авдіївку. Крім того, під ворожим вогнем опинилася Мар'їнка, Сіверськ, Новоукраїнка та Пречистівка. Інформації щодо поранених та загиблих не було. Двоє людей загинули і ще 10 були поранені внаслідок обстрілів росіянами Харківщини напередодні. Про таке повідомили в обласній військовій адміністрації. Минулої доби ворог обстріляв щонайменше 17 прикордонних та прифронтових населених пунктів у Харківському, Куп'янському та Чугуївському районах. Загиблі та поранені жителі Куп'янська, який армія Російської Федерації атакувала ракетами С-300. Одна людина поранена внаслідок обстрілів росіянами Херсонщини минулої доби. В обласній військовій адміністрації повідомили, окупанти 75 разів обстрілювали територію регіону. Загалом випустили майже 400 снарядів з важкої артилерії, безпілотників та авіації. Російські військові поцілили у житлові квартали населених пунктів області, будівлі церкви, магазинів Білозерської селищної громади Херсонського району. Дві жінки поранені внаслідок вечірнього обстрілу Марганця на Дніпропетровщині. У місті пошкоджено 8 приватних будинків, 5- та двоповерхівка, а також 2 адмінбудівлі. Зруйновано 2 господарські споруди. В Нікополі пошкоджені приватне підприємство, багатоквартирний будинок, магазин та автівки. Росіяни вночі та зранку обстріляли 4 громади Сумщини. Як повідомляє обласна влада, зафіксовано 32 прильоти. У Середино-Будській громаді пошкоджений будинок. Також росіяни били з мінометів у Зноб-Новгородській громаді. Там загорілася будівля одного з домогосподарств. Крім того, окупанти скинули 5 мін на Білопільську громаду. Жертв і постраждалих немає. Загальні втрати росіян від початку повномасштабного вторгнення перевищили 188 тисяч особового складу. Це дані Генерального штабу. За добу наші військові ліквідували ще понад 600 окупантів, знищили 4 танки, 11 бойових броньованих машин і 14 артилерійських систем. Українські військові приземлили 8 ворожих безпілотників. Крім того, противник не дорахується ще 15 одиниць автомобільної та спеціальної техніки. Росіяни зосередили наступальні дії на трьох напрямках – Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському. На цих ділянках сили оборони відбили майже 40 ворожих атак. Про таке йдеться в ранковому зведенні Генерального штабу. Найзапекліші бої тривають за Бахмут та Мар'їнку. Наша авіація завдала 6 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів. 4 райони зосередження противника вразили підрозділи ракетних військ і артилерії.
На Бахмутському напрямку ворог продовжує вести наступальні дії. Тривають важкі бої за місто БАХМУТ. До того ж, протягом доби противник вів безуспішні наступальні дії у напрямку населених пунктів Богданівка, Хромове та Кліщіївка. На Авдіївському напрямку противник вів наступальні дії неподалік населених пунктів Сєверне та Первомайське Донецької області. Успіху не мав. Здійснив обстріли населених пунктів, що знаходяться неподалік лінії зіткнення.
Ознайомився з поточною ситуацією та поспілкувався з воїнами. Командувач сил спеціальних операцій бригадний генерал Віктор Хоренко відвідав БАХМУТ. Він підтвердив, що ситуація в місті справді складна, проте зазначив, робота наших військових вкотре доводить, що сили спеціальних операцій – це насамперед перевага якості над кількістю. Зазначають, що попри перевагу ворога і масовані атаки, захисники завдають противнику ударів на ключових ділянках і нищать його особовий склад та виконують низку інших завдань, що перешкоджають просуванню російських військ. Виявлення цілі, коригування та ураження. Головнокомандувач Збройних сил України Валерій ЗАЛУЖНИЙ показав роботу артилерійської розвідки, яка цілодобово протистоїть ворогу вздовж усієї лінії фронту. Артрозвідники працюють у взаємодії з іншими підрозділами. Разом вони перетворюють ворожу техніку на брухт, зазначив Валерій ЗАЛУЖНИЙ. Артрозвідники розповідають, що постійно аналізують виконані завдання, аби удосконалювати свої навички.
Ми зараз дивимося, чи сприятливі, по-перше, погодні умови, по-друге, чи не працює наш ворожий РЕБ, хочемо підловити супутники.
Камера плюс. Елерони.
Є, ліво, є, вверх.
Плюс питон.
Готово.
Загалом це аеророзвідка, тобто знаходження цілей, коригування і ураження їх. Ми працюємо з артилерією, передаємо їм координати, є вогневик, який коригує. Звісно, найкращі емоції, коли ціль уражена. І воно все горить, палає.
Ще одну дитину з матір'ю евакуювали поліцейські з Красногорівки на Донеччині. Вулиця, де мешкав 9-річний хлопчик, вщент зруйнована. Попри постійні обстріли, тут ще залишаються люди, зокрема й діти. Батьки ховають їх, бо не хочуть виїжджати. Правоохоронці знаходять ці родини і переконують дорослих, що дітям не місце на війні. Також поліцейські привозять місцевим допомогу. Цього разу вантаж доправили в село Єлизаветівка.
У таких сирих підвалах переважно місцеві ховають дітей та свої сім'ї. Можна побачити, що тут раніше зберігалися якісь харчі та консервація, а зараз це стало основним місцем проживання красногорівців.
Ми привезли в село Єлизаветівка Мар'їнської об'єднаної територіальної громади продукти харчування, набори гігієнічні, подарунки для дітей, корм для тварин. Ми, як поліцейські, регулярно супроводжуємо гуманітарні конвої волонтерів до міст, близьких до лінії розмежування.
Ну, сьогодні були прильоти. Сьогодні прильот прилетів по вулиці Мічуріна. Людям прямо в будинок всередину залетіло. І ось по цій вулиці між двома будинками.
Постраждав хтось?
Слава Богу, не постраждали. А так часто в нас прильоти.
Санкції проти Росії потрібно постійно посилювати. Про це у своєму зверненні сказав президент Володимир Зеленський. Напередодні міжнародна санкційна група експертів представила документ, в якому пропонуються нові обмеження проти Кремля. За словами президента, перший такий санкційний план був виконаний більш як на 70%.
Зараз представлено, за якими напрямками можна ще посилити санкційний тиск і як дати світу більше стабільності через повне виключення з глобальних відносин усіх деструктивних російських суб'єктів, усіх тих, хто працює на війну. Цей санкційний документ буде на столах усіх ключових лідерів світу, як політичних, так і громадських, бізнесових. Санкції проти російського нафтогазового сектору, проти атомної галузі, проти абсолютно кожного, хто допомагає Росії обходити вже застосовані обмеження.
2 місяці під вартою без права на заставу. Суд обрав запобіжний захід екс-розвіднику Роману Червінському. Його звинувачують у перевищенні службових повноважень. Йдеться про операцію з захоплення російського літака. Українські військові, серед яких був і Червінський, намагалися завербувати російського пілота, щоб той перегнав в Україну літак. За версією слідства, ця операція не була узгоджена з відповідними органами, а такі дії начебто призвели до обстрілу аеродрому Канатове. Захист Червінського заявляє про політичний підтекст і звертає увагу на те, що справу розглядає суддя, яка свого часу закрила справу заступника керівника Офісу президента Олега Татарова. Під час засідання екс-розвідника хотіли взяти на поруки, але суд у цьому відмовив. Перед затриманням Роман Червінський дав інтерв'ю виданню «Цензорнет». Він стверджує, що не міг би проводити подібну спецоперацію без погодження з головним управлінням розвідки.
Всіх щаблях найлегких журналістів прославилися, що добре, що несподіване вторгнення, готові досить такого не звільнений.
Всі обвинувачення екс-розвідник відкидає. Саму справу називає політично вмотивованою.
Це вони роблять через Татаров, впливає на керівника слідства СБУ, такий Швець є.
Андрій Швець, тимчасово виконуючий обов'язки головного слідчого СБУ.
Він виконує обов'язки вже 3 роки. Тобто, я так розумію, він хоче заслужити все-таки довіру і стати керівником, і намагається зробити все. Так ось я скажу так, що всі слідчі, яких він намагався заставити там пред'являти мені якісь підозри чи ще щось, вони відмовилися це робити. Вони ну, з великими потугами знайшли слідчого, поміняли двох чи трьох слідчих, змінили двох чи трьох процесуальних керівників, і на кінець то вони знайшли тих, хто готові підписувати.
37 років від аварії на ЧАЕС. Сьогодні Україна та світ вшановують пам'ять жертв найбільшої техногенної катастрофи. Вночі 26 квітня 1986 року вибухнув реактор 4-го енергоблоку Чорнобильської атомної електростанції. Пожежу намагалися загасити сотні пожежників та працівників аварійних служб. Багато з них згодом померли від променевої хвороби. Точну кількість жертв встановити важко. Від наслідків аварії могли загинути тисячі людей. Радіація забруднила 200 тисяч квадратних кілометрів землі. Найбільше від шкідливих викидів постраждала Україна та Білорусь. Радіоактивна хмара від вибухів пройшла також частиною Європи та східною частиною США.
У нас есть традиция. Мы каждую ночь, уже на протяжении вот этих 30 лет, приходим сюда и кладем цветы. Цветы, потому что все, кто здесь, я всех знаю. Для нас это вторая война. Потому что вот в Припять, когда мы выезжали, 32 года у нас было двое детей, мы сели в машину, кинули и все остальное. Как было вот сейчас.
Підписуйтеся на наш YouTube, більше оперативної інформації на телеграм-каналі Прямого, стежте за оновленнями.